Запоріжці. Наше місто завжди підтримувало талановитих запорізьких юнаків і дівчат. І саме тому навіть в умовах дії воєнного стану ми не згорнули фінансування міської програми підтримки обдарованої молоді. І завдяки цій програмі у першому півріччі фінансову підтримку отримало вже більше 600 обдарованих молодих людей. Серед них студенти, молоді вчені, учні професійно-технічних навчальних закладів та мистецьких шкіл, вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл та активісти молодіжного руху. Хочу зазначити, що більшість кандидатур для нагородження визначаються не в міській раді, а безпосередньо у вищих навчальних закладах, коледжах та закладах професійно-технічної освіти. І саме головними критеріями при цьому є успіхи у навчанні, досягнення у науково-дослідницької діяльності, у галузі спорту, культури та мистецтва, а також громадській та і у волонтерській діяльності. І програма підтримки обдарованої молоді фінансується з бюджету міста, і у поточному році на її реалізацію передбачено більше 3 мільйонів гривень. Розмір матеріальної допомоги на одну людину складає від 1 до 15 тисяч гривень. Наприклад, по 15 тисяч гривень на рік отримують 11 молодих запорізьких вчених. І загалом на підтримку обдарованої молоді з бюджету громади у першому півріччі було вже спрямовано 1 мільйон та майже 700 тисяч гривень. Реалізація програми продовжиться і у другому півріччі. І завдяки цьому фінансову підтримку отримують ще 617 молодих талановитих запоріжців. На це у бюджеті міста передбачено ще 1 мільйон і майже 400 тисяч гривень. Я хочу подякувати нашим запорізьким юнакам і дівчатам за активну участь у житті нашого міста, у житті нашої країни. Зараз у кожного свій фронт, а разом ми обов'язково переможемо. Тихої всім ночі.